Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно простий, дуже ніжний салатик, який я готувала в 90-х на кожне свято, а потім з приходом нових салатів чогось він загубився. А зараз пригадала його і рішила з вами поділитися. Готується дуже просто, виглядає святково. Це ідеальний варіант як на щодень, так і на святковий стіл. Тож, залишайтеся зі мною до кінця, будемо готувати.
Для нашого салатику нам потрібна картопля в мундірах, печонка отварна, сир, цибулька, яйцо, крабові палички. Значить, цибульку за бажанням можете робити, маринувати її. Я цього робити не буду. Для збереження свого шлунку я завжди нарізаю свіжу. І повірте, набагато краще, ніж люба маринована. І так, починаємо. Перший слой – це картошечка. Так, на картошечку даємо майонезик. Домашній, наголошую. Хто не знає, як робити, у мене на каналі є. І я внизу під відео дам інгредієнти на салат і посилання на відео, як робити домашній майонез. Це проще простого. З цим ділом справиться навіть школярик. Наступний шар – це печіночка. Я її відварила і потерла на звичайній тертушці.
Наступний шар – це цибулька.
І майонезик. Ви бачите, який красень? Це домашній. Гляньте. Наступний слой – це яйця. Так, і майонезиком. Наступний слой – крабові палички. Наступний шар – це сир. Ви лише погляньте на цього красеня. Він настоявся, стабілізувався. Ну, що вам хочу сказати, це сверхнасолода. Гляньте, печоночка так гармонірує в цьому салаті, що просто не можу передати, яка краса. Ви бачите, тому обов'язково це неперевершена насолода. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Тому миру вам, щастя, всього найкращого і до нових смачних зустрічей.